Ось показую наглядно. Лінійка у нас тридцять сантиметрів. Так, оце у нас позначка. Перша позначка п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять. Все відповідає лінійці. Сьогодні у нас завдання визначити, як реагує Quasar A R M на монети в ґрунті. А ґрунт у нас сьогодні глинястий чорнозем і доволі все-таки глинястий. Дуже твердий, тяжко було копати, тому що тут переважає, в принципі, глина. Тому ось так. Квазар мого особистого виконання. Зараз я вам продемонструю. Так, що тут у нас по налаштуваннях? Бар'єр п'ять. В принципі, замок. На повітря, як там хтось тестує, реакції нема. Теліпаємо, реакції нема. Так, і переходимо до тесту. Я на ямку нема реакції. Беремо п'ять копійок для початку. Давайте на двадцять сантиметрів. Монета повністю занурюється. двадцять п'ять. Так, хочу ж показати вам частоту. Частота у нас вісім і два кілогерца. Ток дев'яносто міліампер. тридцять. Все, не бачить. Царська монета. Давайте на тридцять. Реакції нема. двадцять п'ять чітко. Антоній Пій. А ну на двадцять. Кидає в ту шкалу, куди треба. До міді. Ось такий тест. І ось такий мій тихенький прибор. Котушка тут двадцять п'ять. Ось таке.